Всім привіт! З вами Совка. І сьогодні я б хотіла вам показати один такий рецептик мармеладова Кока-Кола. Можливо, ви про нього вже чули, але я також вирішила спробувати його зготувати. Для цього нам потрібно літра Кока-Коли, 50 грамів желатину, скотч і посудина, в якій ми будемо нагрівати желатин. І беремо посудину, в якій наш желатин буде розбухати. Спочатку ми змішуємо наш желатин з Кока-Колою. Наливаємо всю Кока-Колу в желатин і трішки перемішуємо. Тепер ставимо наш желатин з Кока-Колою в місце, де щоб була приблизно кімнатна температура, щоб він розбух гарно. За цей час ми підготуємо нашу бутилочку. Знімаємо етикетку. Ми зняли нашу етикеточку. Ось, майже зняли. І робимо два повздовжні прорізи в нашій бутилочці. І тепер другий. Напроти нього. Краще все-таки використовувати канцелярський, так як в мене не дуже рівні вийшли прорізи. Так, тепер беремо скотч широкий і замотуємо щільно нашу бутилочку. Щільно все притискаємо. Ось так. І все. Наша бутилочка готова. Так, пройшло 20 хвилин. Ми перемішуємо нашу Кока-Колу. Вона стала така густенька. Ми виливаємо нашу Кока-Колу в каструльку. Так. Включаємо газ. І трішки нагріваємо. Тільки не можна дати, щоб воно закипіло.
Беремо нашу Кока-Колу і вливаємо в бутилку. Тепер закриваємо нашу Кока-Колу. Чекаємо, щоб вона трішки вистигла до кімнатної температури. І тоді ставимо її в холодильник на одну добу. Так, ось і все, пройшла доба. І ми будемо відкривати нашу бутилочку. Ось що в нас вийшло. Мега круте желе. Ось. Як я не старалася, нормально в мене витягнути Кока-Колу так і не вийшло. По-перше, відразу вона в мене поламалася. По-друге, скотч я ледь відчепила, я його 5 хвилин чи 10 просто відклеювала, не могла віддерти. І форма в мене дуже класна. Ось. На жаль, я розчарована цим рецептом. Саме желе класне вийшло. Ну, на смак Кока-Кола. Мені здається, я просто рукожоп і у вас вийде класно. Але я вам показала, як в мене вийшло, а вже вам вирішувати, чи вам пробувати її, цю штучку робити, чи не пробувати. Ну що ж, дякую всім за перегляд, ставте лайки і до нових відео. Па-па!
I'm an albatross.